Багато людей вважають, що виготовити ворота самостійно – це складно. І це справді так, бо якщо починати з нуля, потрібна болгарка, зварювальний апарат, купа часу і обов'язково досвід роботи з металом, щоб труби не повело при зварці. Часто саме на цьому етапі люди зупиняються або витрачають зайві кошти на майстрів. Novi Vorota є можливість купити готовий каркас воріт або хвіртки. Він уже зварений професіоналами, погрунтований для захисту від іржі та абсолютно готовий до монтажу. Вам не доведеться нічого підганяти, різати чи варити. Достатньо лише встановити каркас і зашити його профнастилом, деревом чи іншим матеріалом на ваш смак. Можете написати плюс в коментарях, і наші менеджери з вами зв'яжуться та проконсультують вас щодо розрахунку вашого проєму.